Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні пропоную вам подивитись ляльковий театр «Пан Коцький». Тож, гарного перегляду! В одного чоловіка був старий кіт, що вже навіть і не здужав мишей ловити. От хазяїн його взяв, вивіз в ліс та й думає: «Нащо мені цей кіт здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай в лісі ходить». Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Що ти таке?» «Я пан Коцький». «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Тоді кіт і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так йому вже годить. Уловить де курочку, сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». «Е, ні, у мене тепер пан Коцький, він тебе розірве». Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлись вони докупи та й стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: «А зготуймо обід». І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: «Піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «А я піду по буряк та картопельку». А ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От роздобули всього, почали обід готувати. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати пана Коцького на гостини. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «Я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю». Тільки й зайчикові приходиться. Побіг заєць до лисичиної хатки. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик на двох лапках стоїть, питає його: «А чого ти прийшов?» «Просили вовк, кабан, ведмідь, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід». «А з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве».
Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то вас розірве. І вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився в стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе під кущ, коли це веде лисиця пана Коцького. Доводить до стола, а він, побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають, от вражого батька син, ще йому мало? Це він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, так і простягся на столі. Кабан лежав під столом, та якось комар і вкусив його за хвоста. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та на кабана. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив та на дерево, та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, то до такого доліз, що й дерево не стерпло, так він додолу упав. Гуп! Просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, та як дременуть, то тільки й видно. А заєць і собі за ними побіг не знає куди. Потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Отже, дітки, який ляльковий театр ми з вами подивилися? Так, пан Коцький. А про що вона? Про кота. А як кіт опинився у лісі? Правильно, його вивіз хто? Хазяїн. А чому? Правильно, тому що він був старий і вже не міг ловити мишей. А що з ним у лісі сталося? Так, він зустрів лисицю і що? І подружився з нею. Молодці. А далі що було? А потім лісові звірята хотіли побачити пана Коцького і що? І вирішили запросити лисичку і пана Коцького до себе на обід. Молодці.
А згадайте, дітки, а хто що приніс, щоб обід зварити? Так, вовк що приніс? М'ясо. Кабан що? Буряк і картопельку. А ведмідь? А ведмідь меду приніс. А зайчик? А зайчик капусту. Молодці. А чому звірі поховалися, коли прийшов пан Коцький і лисичка? Так, а тому, що лисичка сказала, що, діти? Звірам: поховайтеся, бо як прийде пан Коцький, то він всіх вас пороздирає. Правильно, дітки. А скажіть мені, дітки, хто більший, кіт чи ведмідь? Так, ведмідь. Кіт чи вовк? Ну, звичайно, вовк. Кіт чи заєць? Ну, десь однакові. То хто ж кого повинен боятися? Звірі кота чи кіт звірів? Так, дітки, кіт повинен боятися звірів, бо він менший, але у казці нашій все навпаки. Кіт всіх налякав. Тож які останні слова були звірів? Ану, згадайте. Так, який малий, а тільки-тільки нас всіх не поїв. Ну що ж, дітки, маю надію, що вам сподобалось ляльковий театр. І якщо у вас є вдома іграшки, а я знаю, що вони у вас є, пропоную вам разом з сім'єю розіграти ляльковий театр. Буду чекати на ваш театр. На цьому я кажу до побачення. Все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.